Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Сьогодні я хочу з вами поговорити про вибухонебезпечні предмети. Обережно, вибухонебезпечні предмети. Мінна небезпека. Правила має знати кожен. Доброго дня! Тема мінної безпеки надзвичайно важлива, особливо в умовах, коли території, знайомі людям, можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами. Це осколочна протипіхотна вистрибуюча міна, яка завдає кругового ураження. Має розтяжку, якщо її зачепити, здетонує. Сила спрацювання від 3,5. Це фугасна протипіхотна міна. У дії приводиться від натиску, має датчик цілі у вигляді хреста. Її діаметр 12 см. Встановлюється в ґрунті або на поверхні землі. Можливі кольори: зелений, коричневий. З тим, то що наші південні регіони дуже заміновані, я хочу зробити робота, який буде розміновувати нашу територію та допомагати нашим військовим це робити. Мене звати Трофім, та мені буде допомагати Льоша та Максим. Це модель нашого роботу, який буде розміновувати. Це смартхаб, щоб ми могли їм користуватися. Це колеса, які крутять ці два мотори, а це датчик. Він буде показувати, якщо ми ще беремо якусь вибухівку.
Я покажу, як цей робот збирається поетапно.
Наш готовий робот-розмінувач. Це датчик для того, щоб він міг побачити нашу міну. Це датчик для того, щоб ми могли від'їхати від самого місця, де була міна. Це сам захват, щоб захватити цю міну. Максим робив програму для цього робота за допомогою скретча. Це уявна модель, як би він був в житті, а це уявна модель.